Премія миру найбільш суперечлива з усіх нобелівських відзнак. Кого б не обрав комітет, щоразу знаходяться палкі противники рішення. Так сталося і з Європейським Союзом. Навіть не всі лідери держав, що входять до ЄС, прийняли запрошення до Осло. Рішуче відмовилися, зокрема, Чехія та Словаччина. Причини ті самі, що й у пересічних європейців.
Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας σκληρός γραφειοκρατικός μηχανισμός που αφορά μόνο το τραπεζικό κεφάλαιο και τίποτα άλλο.
Поганий жарт. Євросоюз – важка бюрократична машина і захищає лише великі капітали. Це група капіталістів, що протистоять робочим масам.
Είναι μια τράκα, θα την έλεγα, κεφαλαιοκρατών ενάντια στους λαούς, αυτό είναι
Тож Нобелівська премія миру для ЄС – це просто невдалий жарт.
Є окремі егоїстичні країни, що не заслуговують на премію. Німеччина та Франція, наприклад. Німеччину та Францію згадували і в Осло, але як приклад примирення та зразок для решти європейців.
Війна давня, як сама Європа. Наш континент пошрамований списами і мечами, гарматами і пістолетами, траншеями та танками. Подумайте лишень, що пережили Франція та Німеччина, і після цього підписала угоду про дружбу.
Герман Ван Ромпей – один із трьох представників ЄС, що офіційно одержували премію миру і переконували слухачів у її заслуженості.
Гадаю, Європейський Союз заслуговує на цю нагороду. Це, мабуть, найвдаліший приклад об'єднання і примирення. 27, а скоро вже й 28 держав об'єдналися довкола спільних цінностей – миру, свободи й демократії.
Окрім визнання здобутків, премія миру для Європейського Союзу – це ще й золота медаль з дипломом, які відправлять до музею, та майже мільйон євро. Ці гроші обіцяють передати дітям, що постраждали у воєнних конфліктах. Ксенія Новікова, П'ятий канал.